Рятуючись від спекотної погоди, вінничани не переймаються станом водойм, води та дна. Купаються та розважаються, часто забуваючи про елементарні правила безпеки. Переконатись у цьому мали змогу вінницькі рятувальники, коли восьмого серпня завітали на Вишенське озеро, яке, до речі, цього року не пройшло паспортизації, але від цього не стало менш популярним. Відпочивальники від старого до малого, ігноруючи усі заборонні знаки, продовжують купатися у небезпечній воді.
Людям довели обстановку щодо загибелі людей на воді з початку року. Провели роз'яснювальні роботи, ну, щодо застереження самих людей по поводу купання на воді. Роздали листівки.
Прикрим є те, що до застереження рятувальників прислухаються не всі. Дехто байдуже продовжує купатись, а дехто навіть не приховуючи роздратування, зауважує, що все знає. Але все ж таки знаходяться люди, які з розумінням і цікавістю ставляться до інформації.
В таку воду ще можна лізти, а от була шостого числа, грязна вода, я влізла і вся в прищах обсипана була.
Після проведеної роботи рятувальники повернулись до розташування, адже кожної хвилини може надійти тривожний дзвінок. Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».